Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Рекорди, рідкісні медалі, епічні бої і замовлені майстри». Сьогодні ми розглянемо бій, який я зіграв на об'єкті чотири три два У на мапі Northscar. Це у нас є нова мапа, яка вийшла разом з одинадцятими рівнями, і ми потрапили на неї, граючи гайдик. Так, цей бій був вже на гайдику, хто дивився, звісно ж, е- гайдик по об'єкту чотири три два У вже бачив цей бій, але він доволі хороший, він заслуговує на те, щоб його записати окремим боєм. Тож, ми потрапили на Northscar, використовуємо ми тут трофейний, е, перепрошую, боновий досилач, бонову стабілізацію та боновий вентилятор на цьому танку. І ми їдемо на замок. Бачимо, перепрошую, на завод. Ми бачимо, що більшість танків ворожих саме їде сюди. Гарно тут вицілили лючок однокласнику, так, ушці. І стоїмо тут далі, щоб, можливо, ще когось тут, звісно ж, підловити. На рахунок цього танка хочу ще сказати, що єдиний мінус, який я бачу в нього, це мінус шість ка ве ен, все решту доволі цікаво. Ти можеш використовувати білку тільки туди, коли під'їжджають до суперників, або ж, якщо у тебе є час, вицілити, наприклад, так, щоб збільшити хоча б на одиничку е, шкоду. Як зараз ми зробили підігрів снарядику, виїхали та дали. Йос по четвертому під башту. Дякуючи підсвітці броні, ми побачили, що можна вицілити туди і дати цей постріл. Тут я бачу хоріжку, роблю підігрів снаряда і, на жаль, тут трошечки помиляюся. Отримав в даний моментик дуже багато шкоди, можна сказати, одну третю тільки залишу. І я мушу з вісімсот двадцять вісім хп зараз виживати та давати свою максималь-, свій максимальний бій по досвіду. Так, це, друзі, це був максимальний бій, я її ще не перебив по досвіду. І можете зараз переглядати, як це було. Першим ділом ми відстріляли тут ВТшок, але бачу, що в нашому, нашому кер першому потрібна допомога, і ми їдемо до нього. Також знаю, є простріл такий цікавий. Тут була хоріжка, так, з вазиком, і я вирішив зробити підігрів снаряду, можливо би вони би там були, я би дав би по них постріл. Наша керка перша старається зробити собі насип. Ми хотіли дати Йосипу четвертому ел де, але він заїхав назад, і ми дали по Єсотому. Так, ну і, звісно ж, тут вже вицілити дуже тяжко. Труп е, ушки заважає. Заважає. Але ми виїхали з лівої сторони, бачимо, тут є простріл, даємо знову Йосипу четвертому під башту. Бачимо Хорі три, який відкрито стоїть, так, пристрілюється з нашими ВТшками. І тут е, все ж таки трошечки мішає е, ворог цей ушка, так. Він виїхав так, що перекриває мені постріл, так, цей трупик. І ми не можемо попасти по хорішці. Там були помилки, що я виїжджав трошки інакше, але вже зараз ми знищили вже Хорі три. Бачимо, Єсота поїхала просто на W ворожу. Думаю, зараз поїду до неї і знищу її. Ні, в неї вже мало хп, я вже не буду це робити. Але подивіться просто, скільки вона довго вже є. Я думав, що наші союзники його доб'ють набагато швидше. А в цей момент, як я б вже міг би сам виїхати та знищити. Знищити Є сто. Це було б ще плюс одна епічна медалька. Тим часом бачимо, що батік тут проїхався просто, ніхто його не чіпав. Роблю підігрів снаряду, думаю, що в цей момент як буде КРК перша їхати. Ні, КРК першої немає. КРК перша поїхала на гору туди. І я вирішую допомогти об'єкту сімсот п'ятому знищити Йосипа четвертого. Тож, під'їжджаємо, альфа у мене п'ятсот тридцять, але виліза-, вилітає, звісно ж, чотириста вісімдесят сім мінус. Ну і зараз спробуємо добрати Йосипа четвертого. Є Йосип четвертий в ангарі. Побачили бабаху, яка є трошечки далі як завод. Приходимо на фугас, будемо зараз підгрівати фугасик, доки вона їде сюди. І даємо свій постріл фугасом на шістсот сімдесят вісім. Тим часом на КД я розумію, що маю можливість двічі їй дати. Також бачатик наш під'їжджає до ПВшки, дає один постріл, вона стає шотною. Я переходжу на підколи, ставлю її на каток, щоб вона нікуди не тікала. Ну і, звісно ж, зараз треба буде її легко добити. Через бортик виїжджаємо, є мінус фраг. Тим часом бачимо ЛТшку, яка тут під'їхала ближче до нас. Потанкував її бортиком, виїжджаю з підігрівом снаряда, але ЛТшка тікає на нашу сторону.
Тим часом керка перша наша померла, ворожа керка гарно там зіграла. І тут я бачу, що ззаді ще є шакал. Ем, бачатик наш зараз буде керку першу трошки відволікати. І це моментик, щоб мені від'їхати. Реально, тут я би мав би вже вмирати. Шакал, можна сказати, фулка, один, один раз тільки хтось йому наніс шкоди. І керка перша мала мене здобирати. Тож, вицілюємо тут керку, подивіться, як летить снаряд в ен ел дешку між гарматою і корпусом ворожого ушки. І бачимо, що справа шакал все ж таки виїжджає, стріляє по мені кумулятивом, не пробиває. Ми зараз будемо його розфармувати. Так, шакал, по одному, по одному. Він мене не пробиває, що доволі цікаво. Ми е, виїжджаємо за перешкоди. У мене лючок прикритий, так? І він не може мене пробити. Тим часом керка вже перша трошки виїхала вверх. Вже перейти на кумулятив, тут вицілити якось є, ні, на жаль, прострілу немає. Також е, я тут помітив, коли зараз вцілив керку першу, що між гусеницями можна прострелити. Прострелити. Чи то ворожого три три два У, чи то нашої керки. Тут можна нанести дамаг. Тим часом стою. Ми вже виграємо по ХП. Ситуація по фрагам десять десять. Поки що все нормально. Шакал не помиляється вже. Але тим часом нашу бабаху вбиває артилерія. Арту також нашу вбивають. Дивіться, як гарно я хотів вицілити керку першу, вона помилилася. Але, на жаль, полетіло в коток ворожого танку. Тут вже в мене немає прострілу, хочу вицілити лючок, не летить. І е, моментик, ми в одну секунду втратили дуже багато ХП, втратили багато танків, вже в десять тринадцять ми граємо. Тут, бачите, гарний вицілив ен ел дешку через вор, воро, ворожий трупик, так. Дуже гарно. Тепер керка перша шотна для мене. Шакал вже заїжджає до Єсотої. І тут моментик, який, можливо, вирішив Хід даної битви Є сто вбиває Кер один. Бачимо ми справа концепта п'ятого. Хочемо йому дати постріл, нагріваємо снаряд, але промазуємо, на жаль. Бачимо, Шакал далі грає з Є сто. І ми зараз будемо вбивати Шакала. Тим часом ми один проти чотири залишилося так. Шакала ми вбили. Тим часом маємо сім тисяч п'ятсот шістдесят хп. Зараз будемо їхати нагрівати снарядик. Тут у нас під'їжджає той самий концепт п'ятий. І я на повних парах на пофігу їду, щоб його добрати. Я не знаю, з кого швидше кадешка, чи в мене, чи в нього. Я думав, що в мене кадешка швидше, але потім передивився інформацію, в концепті п'ятого ка де швидше. Але, значить, в нього була менша реакція, я швидше зміг його вбити. Тим часом Патон у нас шотний. Артилерія не знати де, мені треба акуратно зараз виїхати, знищити Паттона. І це я вирішив зробити саме з цієї сторони. Подивіться, як я підловлюю Паттона. Гарно. І це у нас є вже шостий фраг. вісім тисяч двісті сорок дві шкоди ми нанесли, чотири тисячі п'ятсот ми танканули. Ну і, звісно ж, відсвічуємося, щоб артилерія не знала, де ми є, як ми будемо виїжджати. І їдемо в курсі ворожої бази, але Артан, бачатик, має п'ятсот сорок хп, приїхала до нас. А це означає, що нам потрібно нагріти снарядик на фулку та знищити танчик. Ми це так і робимо. Прямо нагріваємо снарядик, виїжджаємо зліва і забираємо арту. Ось такий бій у нас вийшов, хороший, якісний. Ми один чотири залишилися. Можливо, навіть якщо б е, Єсотий не вбив би Керку першу, ми б могли б в цьому бою взяти Колобану. Але, кажеться, не тут то було. От і результатики цього бою. Ми взяли майстра, воїна, основний калібр та сталеву стіну. Знищили сім фрагів. Всі вісім тисяч сімсот вісімдесят дві шкоди нанесли, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят ми танканули. І бій ми зіграли. Плюс ми взяли в цьому бою тисячу чотириста вісімдесят сім досвіду. І бій ми розглядали, хороший, якісний, який я зіграв на об'єкті чотириста тридцять два У, та зробили О Б З Авангард одинадцять. Надіюся, вам даний бій сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, до зустрічі на новому огляді або гайдиках. Чао, всім бувайте!